Багатотисячна колекція стародруків, раритетних видань 19 століття, рідкісної україніки та українських діаспорних видань з колекції Острозької академії сьогодні опинились під постійною загрозою знищення. Це спонукало співробітників університетського музею та Інституту дослідження української діаспори, які опікуються даними колекціями, об'єднати зусилля та ініціювати проект зі збереження та захисту рідкісних видань, який вдалося реалізувати завдяки фінансовій підтримці Стабілізаційного фонду культури та освіти 2022 року Федерального міністерства закордонних справ Німеччини та Goethe-Institut. Мета проекту – створення необхідних кліматичних умов для збереження книг та оцифрування найцінніших видань. Цифрова колекція доступна на веб-ресурсі ProLibris, розрахованому на науковців, студентів та людей, які цікавляться історією. Втілення проекту – це один з перших важливих кроків на шляху створення великої цифрової колекції раритетів Національного університету «Острозька академія».